Шановні, ми так продовжуємо говорити про і візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки стосовно можливих результатів зустрічі з президентом Джозефом Байденом, а про виступ в Конгресі також нам відомо. З нами зараз на зв'язку Ганна Гопко, голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах восьмого скликання, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас також. Рада бачити і чути.
Дякую. Ви тонко відчуваєте цей нерв, так? А це те, що якою на сьогодні є розуміння війни в світі і які тенденції на сьогодні вимальовуються. Допомога Україні, ну я скажу так, знаєте, по-простому, із світу по нитці, за що ми теж дякуємо, звісно, чи вже нарешті може йтися про те, щоб вирішити це питання комплексно, щоб припинити війну і, звісно, при цьому не стати на шлях знищення України. Що ви відчуваєте, знаєте і бачите?
Дуже дякую за важливе питання. Я б сказала, не припинити війну, а перемогти у війні. І цей візит, він є надзвичайно важливий. В багатьох експертів виникли порівняння із 1973 роком, коли Голда Меїр, поїхавши в Вашингтон, отримала всю необхідну зброю, підтримку для того, щоб перемогти. Тому мені здається, що зараз, після 10 місяців геноциду, дев'ятий рік триваюча агресія проти України, має бути нарешті спільне розуміння, що таке українська перемога, як її пришвидшити, це головне. І тому що були перед тим різні коментарі, наприклад, що треба дати Україні зброї стільки, щоб посилити її переговорні позиції. Наше завдання, що Україна має настільки, як озвучив уже генерал Залужний, що йому потрібно надалі, там 300 танків і так і інше. Те саме нам потрібна зброя, але не для того, щоб сідати за стіл перемовин, а для того, щоб бачити таку повноцінну перемогу України, поразку Росії. І нам дуже хочеться, щоб було розуміння, чому швидша перемога в інтересах Заходу і затягування певних видів озброєнь, яке ми бачили, яке коштує нам життів найдостойніших захисників і захисниць, надалі не було. І це, мені здається, важливе питання цієї хімії, яка має під час особистої зустрічі двох президентів, потім потужний виступ в Конгресі, де двопартійна підтримка, і ми бачили вже заяву лідера меншості Міча Макконнелла, який чітко сказав, що Україні треба дати все необхідне для того, щоб швидше просувалися всю зброю, яку ми просимо. Тому що я, спілкуючись, зокрема, з різними представниками Європейського Союзу, особливо Німеччини, Франції, коли ми адвокатуємо танки «Леопарди», ми часто чуємо посилання, що це має бути спільне рішення, і тут головним є позиція якраз Білого дому. Тому я дуже сподіваюся, що президент Зеленський по ключовим питанням від важкої артилерії, потім атакамси, винищувачі і танки, які ми маємо з Німеччини отримати, ми отримаємо цю розуміння, що бачення по перемозі України у нас спільне і нам надають зброю для того, щоб ми звільнили всі наші території в кордонах 91-го року, трибунал, питання конфіскації, економічний фронт і так далі.
У вас, пані Ганно, дитячий голос, я чую. Знаєте, я подумав, що це дуже символічно, тому що Україна веде війну за життя і веде війну і за цих дітей, яких росіяни також знищують, калічать, а часто викрадають і вивозять в Росію. А на вашу думку, що ви відчуваєте? Частина світових еліт, якщо можна так назвати, так, чи політикуму, досі продовжують боятися поразки Росії? Ви вдало почали і сказали, що треба говорити про перемогу. А в світі якою можуть бачити конфігурацію цієї перемоги ті політики, від яких залежить військова допомога? На вашу думку, звісно.
Тут важливо, щоб на Заході нарешті зрозуміло, що саме Російська Федерація є failed state і спонсор тероризму з ідентичністю імперською. І це якраз і є корінь зла, тому що для України деімперіалізація Росії – це один із також разом із членством НАТО безпекові гарантії. І ключовим для президента Зеленського якраз і є пояснення, що ми бачили за 31 рік після розпаду Радянського Союзу, ми бачили Київ Chicken Speech Буша, ми бачили Будапештський меморандум, ми бачили Мінськ 1, Мінськ 2. І тому зараз ми хочемо бачити, і це, зокрема, і моральний комітмент, зобов'язання Заходу Те, що Україна має перемогти швидше, а ці страхи, які ми чуємо завжди, застосування Росією ядерної зброї. Ось, ми бачили ті прогнози, які були від початку повномасштабного вторгнення, ось які прорахувалися щодо стійкості України і спроможності вести. Має з'явитися віра, тому що давайте згадаємо, що влітку було дуже багато скепсису, і багато експертів займалися підривною діяльністю і розказували, що Ukraine is not capable to win, що Україна не має здатності виграти війну з Росією і так далі. Тому наше зараз завдання, особливо після озвучених генералом Залужним в інтерв'ю Economist подальших планів Російської Федерації, після візиту Путіна в Білорусь, після того, як уже авторитарні держави об'єдналися, Росія, Іран, Китай, Білорусь, Північна Корея проти України, тому перемога України, вона надважлива для колективного Заходу, особливо після втрати певного іміджу в Афганістані. Тому зараз дуже важливо, що коли всі говорять про амбіції Китаю, і це не просто там нападе чи не нападе на Тайвань, а це глобальне домінування в світі. Тому для нас важливо, щоб Сполучені Штати Америки чітко зазначили, тому що за цим візитом стежить весь світ. І дуже важлива є ця зустріч з Байденом в Конгресі, тому що це не просто двосторонні відносини України і США як стратегічного партнера, гарантера. Давайте нагадаємо, коли Україна здавала третій світі ядерний потенціал. Про це не люблять в Америці говорити, тому що вони часто кажуть, це не були guarantees, це були assurances, це не були гарантії, а запевнення. Але наше зараз якраз і завдання сказати, що Сполучені Штати Америки мають моральний обов'язок як безпековий гарантер зробити все, щоб Україна перемогла. І наше бачення перемоги, коли приїжджала Вікторія Нуланд в Київ під час нашої зустрічі, оскільки вона брала участь ще в 2014 році, трохи в 2015-му, коли були оці спроби політико-дипломатичним мирним шляхом врегулювати конфлікт. От, і ми бачимо, до чого призвели всі ці зусилля, до геноциду. Тому зараз час думати, як Україні не запізніло надавати навіть броню, хамери чи мардери німці. Тому що наша подруга, яка ще в вересні була в Пентагоні, Андріана Сусак, важко поранена була в кінці листопада. Чому? Тому що не вистачало елементарно і не вистачає навіть броні. Тому наше завдання переконати, пришвидшити ті види озброєнь, які нам важливі. Ну і Україна має моральне право також знищувати ті цілі, звідки відбувається фактично повне знищення критичної інфраструктури, цивільного населення. Ну і треба говорити про Україну як глобального гарантера продовольчої безпеки. Тому що я хотіла б сказати, що після оцих зараз масованих атак на об'єкти критичної інфраструктури, на підстанції, будуть атаки якраз на державні резерви продовольства для того, щоб спровокувати голодомор всередині країни і знову поставити світ під загрозу голоду, зважаючи на те, що ми не зможемо постачати зерно, бо будуть знищені елеватори і держрезерв. Тобто це поєднання, про що Патрушев говорив Путіну ще влітку. Ми спочатку холодомор, потім будемо знищувати прицільно держрезерви зерна, інших видів, і поєднаємо голодомор з холодомором. Голодомор ми відтестували, ну, Радянський Союз, тому нічого в імперськості Росії від Радянського Союзу зараз не змінюється. Тому я дуже сподіваюся, що в нас буде спільне розуміння, тому що влітку була одна заява, що давайте надамо зброї стільки, щоб Україна могла зміцнити свою переговорну позицію. Зараз надзвичайно важливо, щоб Захід був з Україною не стільки, скільки нам треба буде. Про це говорять і в Вашингтоні, і в Берліні, і в Брюсселі, і в Лондоні. А нам треба, щоб Захід був з Україною так, щоб пришвидшити перемогу. Тому що подивіться на Європейський Союз. Це дуже добре визнати Росію державою спонсором тероризму як політичне рішення. Але дев'ятий пакет санкцій є надзвичайно слабким. Те саме ми хочемо від Сполучених Штатів Америки. Не бачити всяких вигадок держава-агресор. Ми хочемо бачити від Держдепу ще в березні, коли зверталися конгресмени і демократи, і республіканці визнати Росію державою спонсором тероризму. Це рішення відтягувалося і нам пояснювали аргументи, чому, але потрібно зараз тиснути на Росію на економічному фронті, займатися прицільно конфіскацією, зокрема заморожених активів Центробанку.
І тут до цього треба поставитись дуже серйозно, тому що я маю на увазі цю технологію творення геноциду, тому що, по-перше, росіяни вже били і по українським логістичним центрам, по продуктовим базам, по елеваторам. І те, що ви озвучили зараз, що це наступна хвиля після енергетики, тут треба, я не знаю, чи можна це визнавати, ну, але визнавати треба, мабуть, що різні нації, різні народи мають, ну, якісь свої спеціалізації. До прикладу, американці нещодавно винайшли нові джерела енергії, які можуть, ну, проривні, які можуть зробити революцію в енергетиці. Так? Росіяни розуміються на геноциді і на вбивствах. Я зараз кажу про тих росіян, які підтримують вторгнення Путіна в Україну. І насправді до цього ставитись треба не те, щоб знаєте, уважно, а максимально жорстко, щоб придушити ці спроби геноциду, які фактично у всього світу на очах. І знаєте, коли ви, пані Ганно, згадували про те, що деякі експерти на Заході просувають кремлівські дезінформаційні мотиви, нічого дивного в цьому немає, тому що грошенята Кремля і грошенята Газпрому продовжують активно працювати, в тому числі, на жаль, і в цивілізованих країнах. До речі, в Німеччині нещодавно такий персонаж, як Венедіктов, отримав премію за свободу слова. А ця людина, яка впродовж багатьох-багатьох-багатьох років працювала на радіостанції «Эхо Москва», яка фінансується і фінансувалася «Газпромом». Ну, ось такі дивні речі відбуваються. Ми з вами можемо оцінити, а що таке на сьогодні антипутінська коаліція? Тому що коаліція під час Другої світової війни є абсолютно зрозуміле явище. Це країни, які воювали з Гітлером. Зараз, коли ми говоримо про антипутінську коаліцію, оцініть її ефективність, будь ласка. Так, країни не воюють напряму з путінською Росією. Вони допомагають Україні. Але які наші шанси насправді створити, організувати і очолити саме ту коаліцію, яка зламає шию путінському режиму?
Ну, давайте вже говорити, що моральний авторитет України, наша вага як такого лідера, який робить внесок глобально, вона суттєво зросла. Але питання тепер бачення стратегії. Україна теж має показати свою готовність після поразки Росії пропонувати який наступний план. І в цьому плані має бути виведення російських військ з Білорусі. Це має бути питання виведення російських військ з Придністров'я, з окупованих територій Грузії, тобто демілітаризація, девепонізація інформаційного простору, енергетики. Це питання демілітаризації Калінінградської області. Тобто ми вже зараз повинні з нашими ключовими партнерами комунікувати, власне, як ми бачимо порядок денний світу, це взагалі там новий світ після поразки Російської Федерації, яка наша відповідальність? Згадаємо звернення, яке було президента Зеленського до корінних народів Російської Федерації. Згадаємо постанову Верховної Ради про деімперіалізацію РФ і деколонізацію, про засудження геноциду проти чеченського народу і невизнання окупації, те, що зараз відбувається. Ось тому ми розуміємо, що якраз перемога України, вона відкриватиме дуже, як скажімо, багато можливостей, і, зокрема, щодо нашого лідерства і трендсетерства. Це питання і ефективності міжнародних організацій, це питання інновацій. Зараз світ бореться за доступ до критичних мінералів.
Тому що демократії залежать від авторитарних режимів, країни яких володіють критичними мінералами, чи то Африка, чи то Азія. І в Україні, якщо ми будемо за різними оцінками, із там 30 дуже важливих критичних мінералів, ми володіємо 30, там запаси літію 6%. Але наше завдання теж говорити із нашими ключовими партнерами, яка буде внесок України в індустрії майбутньому, в Global Supply Chain, щодо забезпечення різних індустрій і як ми бачимо відбудову України. Тому тут, я вважаю, і мені б не хотілося бачити те, що в Україні зараз деякі представники партії президента беруть від Китаю якісь продуктові набори і в фейсбуках тішаться, як вони надають допомогу. Краще б вони зробили звернення до Китаю, маючи мандати, щоб Китай перестав підтримувати і грати на боці Росії, а не брали ці подачки. Тут не можна бути, як то кажуть, наполовину вагітним. Треба чітко зрозуміти, і хто з тобою, а хто проти тебе. Ось, і не підігрувати, я не знаю, чому вони це роблять, виглядають як корисні ідіоти. Але, чесно скажу, тому для України дуже важливо показати свою готовність брати відповідальність за світовий порядок після поразки Російської Федерації, деімперіалізації. І це питання і наших найближчих сусідів, Молдови, Білорусі і так далі. Крім наших інтересів, як членство в НАТО, продовження виконання всіх зобов'язань щодо членства в Європейському Союзі, питання міжнародного трибуналу і правосуддя, питання виплати репарацій і так далі. Тому ці питання я б хотіла, щоб теж були на порядку денному, так само, як і питання військово-промислового комплексу. Ми говоримо зараз там про далекобійні системи, решта, але ми маємо говорити і про індустрію військово-промислового комплексу, спільне виробництво, 3D принтинг технології, інновації, зокрема і в цій галузі, тому що давайте нагадаємо, що після поразки Росії буде найпотужніша армія українські ЗСУ, які де-факто, і я сподіваюся, де-юре стануть Збройними силами Європи. І це теж наш внесок в подальшу в безпекову архітектуру. І тут є багато
Пані Ганно, у нас небагато часу, тому пропозиція, ми з вами зараз пришвидшуємось. До речі, я так по пам'яті, 118 цінних мінералів, які потрібні для розвитку сучасної промисловості, і 130 за європейськими джерелами. Це я так по пам'яті кажу, в Україні. Зараз ваша оцінка того, чи отримає Україна ті типи озброєнь, про які ми давно говоримо, в результаті цього візиту президента Зеленського у Вашингтон? Як ви вважаєте?
Я сподіваюся, що все Україна отримає, тому що плани Російської Федерації дуже чіткі. Захід уже мав би зробити висновки і визнати свої помилки в підходах. Тому що затягування деяких озброєнь призвело до того, що на 10-му місяці війни ми говоримо про новий можливий наступ як наслідок і мобілізації, і поповнень дронами камікадзе, наступ і на Київ, і на Рівненщині, зокрема на Рівненську АЕС. Тому я вважаю, що вже має Заходу бути зрозуміло, будь-яке затягування, воно лише провокує, збільшує апетити і не стимулює до того, щоб Росія відмовлялася від своїх планів. Тому без зброї, без збільшення ми будемо бачити чергові плани військові щодо продовження наступу на Україну, виснаження. І давайте чесно скажемо, перемога України, і це має пояснити Зеленський, вона справді буде перемогою, коли Україна після поразки Росії не буде знищеною, там, не знаю, міста, інфраструктура, мільйони українців, які виїдуть, мільйони скалічених доль. Тому ми маємо пояснити, що перемога України має так само сенс, коли це буде пришвидшена, а не тоді, коли Україна, як ми бачили на прикладі Афганістану, де таліби зараз, і ми бачимо, як багато аналітичних центрів переживають за жінок, яких не пускають вчитися, працювати і все решта.
Пані Ганно, ілюстрація до ваших слів.
Тому мають вивчити.
Під час Другої світової війни Вінстон Черчилль сказав, що наше завдання врятувати Британію, а не знищити її. Ви знаєте, наступний елемент нашої боротьби з російським вторгненням а в інформаційному середовищі. І для цього я запускаю зараз нашу антидезінформаційну рубрику «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Знаєте, я думаю, що сьогодні російський фюрер, російський диктатор Володимир Путін і його міністр оборони, ну так званої оборони, насправді це напад, так, Шойгу, змагаються, хто поширив більшу дезінформацію. Путін сьогодні згадав про братерство між російськими і українськими народами. З усією цинічністю. Ну, я вже припускав, що, можливо, він має на увазі біблійну історію про Каїна і Авеля, але мені здається, тут є дещо більше. Братніми українцями Путін, очевидно, називає зрадників, яких він сьогодні, до речі, в Кремлі нагороджував. І Зрадник Сальдо сьогодні стояв в позі літери Z, що дуже символічно, щоб Путін дістав до його шиї і повісив російську нагороду на груди зрадника. А от Шойгу сьогодні зачитав, тому що він реально читав з екрану, а говорити просто так ця людина, мені здається, не вміє. А він зачитав наступне, дослівно. «Мы ведем действия по спасению населения от геноцида и террора». І все це на тлі розбитих українських міст, на тлі вбитих людей в Україні. До речі, сьогодні в Кривому Розі ховали цілу сім'ю, яку вбили російські військові ракетники своїми обстрілами. Ну, отже, те, що роблять російські лідери, це ще називається таким словом хуцпа. Цинічна абсолютно і жорстока. Пані Ганно, питання до вас в цьому зв'язку, в зв'язку з тим, що ми стикаємося з такою дуже цинічною дезінформацією, брехнею від лідерів Росії. Ви говорите з політиками цивілізованого світу про реальний суд над Путіним і над керівництвом всієї Російської Федерації. Як вони на це реагують?
Ну, насправді не просто ми говоримо, ми докладаємо зусиль, щоб держава Україна, яка працює над спеціальним трибуналом за актом агресії, щоб і через Міжнародний кримінальний суд всі вже зафіксовані, задокументовані воєнні злочини, злочини проти людяності, екоцид, уже більше ніж на 60 мільярдів доларів збитків за знищення, забруднення довкілля. Тому щоб все це в комплексі від персональної відповідальності до відповідальності російського суспільства, яке буде сплачувати репарації. Тому вся ця доказова база, вона є надзвичайно важлива. От ми навіть коли їздили в Південну Корею, і ось недавно було голосування уже в ООН, де Корея підтримала, зокрема, по порушення прав людини. Тому наше завдання якраз, перше, визнання російської агресії геноцидом, і це надзвичайно важливо, зокрема і в Конгресі США є зусилля, і в Сенаті позитивні рішення. Ми сподіваємося, що це буде позиція всього Конгресу як законодавчого органу, і це теж допоможе нам далі в конфіскації і в подальшому трибуналі. Тому що без справедливості, без покарання, це те, що не відбулося із тоталітарним режимом сталінським, який здійснював геноцид проти українського народу. Те, що Європарламент на 90-му році геноциду, Голодомору визнав геноцидом, це запізнілий крок, і потрібен був ще один геноцид.
Ви уявляєте, ще один геноцид у 21 сторіччі, щоб визнати сталінський голодомор геноцидом 20-го сторіччя. І це тільки через те, що
Такою є цинічність політики і, на жаль, страх перед країною, яка чинить цей геноцид.
тому без покарання правосуддя немає запобіжника, що він знову не повториться. І тому, коли ми кажемо деімперіалізація РФ, це теж безпекова гарантія, що чоловік моєї доньки, який зараз 12, там, через 20 чи 25 років, ніколи не піде воювати проти Російської Федерації. Тому що має відбутися репарація, спокутування, трибунал, деімперіалізація Російської Федерації з усіма механізмами покарання і міжнародно-правовими інстанціями. І це якраз
Пані Ганно, дякую. Дякую вам. Та я теж сподіваюся на те, що наші діти не будуть воювати, онуки, але нам для цього треба попрацювати дуже добре. І навіть ми сподіваємось, вони не будуть воювати, але карабін десь в куточку треба мати. Ну, розуміючи всю історичну тяглість подій, скажімо так. Ганна Гопко з нами була на зв'язку, голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах восьмого скликання і голова правління мережі захисту національних інтересів. Дякую, пані Ганно.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.